Вітаю вас, друзі, на найпершому подкасті каналу Ukrainian Horror, присвяченому агентству потойбічних справ. І одразу хочу сюди приліпити невеличкий дисклеймер. Якщо ви не слухали нещодавно опубліковану книгу на моєму каналі під назвою 69, закликаю вас вимкнути цей подкаст і ознайомитися з нею за посиланням в описі цього відео. Також хочу попередити вас, що в книзі є звуки, які імітують бойові дії. Там буде лише кілька таких моментів, але все ж краще вам бути до цього готовими. Я трохи тормознув і на початку книги забув казати цей факт і хочу вибачитися перед тими, хто не очікував таке почути і через це були не готові до певних асоціацій зі свого минулого. В майбутньому обіцяю виправитися і обов'язково попереджати завчасно, якщо таке буде присутнє в наступних моїх роботах. Це я тупанув і ще раз прошу вибачити мене за це. Такого більше не буде. Власне, тепер повернемося до дисклеймера. Я півроку створював цю книгу не для того, щоб ви зараз нахапалися тут спойлерів, і це не потрібно ні вам, ні мені. Сподіваюсь, на моєму каналі зібралась доросла та зріла аудиторія, і тут лишаться лише ті, хто книгу вже прослухав. А ось вже у вас, думаю, є дуже багато питань. Ще на етапі підготовки та написання основного сценарію я розумів, що робота такого об'єму і те, як вона закінчується, не може не викликати питань. І цей подкаст був запланований задовго до публікації книги, тож, думаю, з цього моменту можна і почати. Тільки давайте створимо відповідну атмосферку. О, ось так вже буде трохи краще. Перечитавши просто якусь непристойну кількість коментарів під книгою, за які я вам щиро вдячний до слова, я виділив для себе кілька основних пунктів, які треба проговорити, і перший із них звучить ось так. Як ти будеш оживляти Олега Васильовича? Гівнюк або не гівнюк, там можна додати, <laughs> власне, за бажанням. Ну і відповідь на це питання дуже проста. Власне, ніяк. Цей персонаж знайшов свій спокій і опускатися до того різновиду сценарної імпотенції, як «О, диви, він повернувся з того світу», я не збираюсь. На моє суб'єктивне бачення, цей персонаж пройшов повний цикл розвитку, і в осяжному майбутньому виходи у мене було лише два. Або помаленьку перетворювати його на баласт для Сергія, виписуючи з нього людину, яка помаленьку втрачає свої здібності та навички. Або завершити все зараз, коли надлом персонажа вже став очевидним, але поки ще без явних наслідків для агентства. І я обрав варіант під номером 2.
Тим паче проєкція такого персонажа в агентстві вже існує, і це наставник Олега Васильовича Микола Григорович. Якщо ви думаєте, що тільки вам було складно прощатися з Васильовичем, ви сильно помиляєтесь насправді, оскільки у мене теж стійке відчуття, що я втратив когось рідного, і тут без жартів. Спочатку я його втратив на стадії тез, потім при написанні сценарія, згодом на озвучці, на чистці звуку і врешті-врешт втратив його разом з вами на стадії кінцевого монтажу, як власне агентство, з композицією під назвою «Кінець епохи», яку я виклав у свій телеграм. Ну, власне, як і з усією музикою, яку я написав під цю книгу. Користуючись моментом, посиланнячко там в описі буде на мій телеграм. Кому цікаво, підписуйтесь, будемо там спілкуватися. Скажу вам відверто, одним із проявів професіоналізму в письменництві я вважаю вчасно закінчити те, про що пишеш. Я б ніколи в житті не пробачив собі таке паршиве ставлення до вас у своїй творчості, як доїння напівмертвої франшизи. Тому, підсумовуючи все вище сказане, Олег Васильович помер, і це безповоротна втрата. Але агентство потойбічних справ має, якщо хочете, занадто велику силу тяжіння у всесвіті Ukrainian Horror, і відсилання на цю вже, мабуть, легендарну серію будуть пронизувати нові твори ще дуже довго. Цей цикл історії, він не може просто так зникнути, не лишивши після себе жодного сліду. Але слід цей буде блідою примарою того, яким воно було, і не більше того. Я думаю, ми розуміємо одне одного. Повернути цього легендарного дядька – це б означало знецінити наше з вами прощання з ним, і я цього точно не робитиму. Але ж як бути і самим агентством, і Сергієм? Чи буде воно працювати і надалі? Це вже друге питання, яке цікавило велику кількість людей, і відповідь на це теж дуже проста. Ні, воно працювати не буде. Принаймні в тому вигляді, до якого ми з вами звикли. Олег Васильович і агентство потойбічних справ – це як дві частини одного цілого, і одне без іншого існувати не може. У мене є з цього приводу декілька ідей, але їх треба вивчити, продумати і відшліфувати. Можливо, згодом я прийду до висновку, що туди взагалі вже не треба лізти, і звук того, як Сергій кладе слухавку, це і буде те останнє, що ми з вами почули про агентство потойбічних справ. Тим паче, тепер треба зосередитися на консультанті і пропрацювати цей напрямок не менш якісно, ніж агентство. До слова, весь цей час я формую тези до наступної частини консультанту, і робота в цьому напрямку ніколи не стопорилася. Просто коли я розумію, що матеріалу для якісного виконання ще недостатньо, то й не беруся за це діло, щоб не розчарувати ні вас, ні себе.
Знаєте, приємно переслуховувати свої історії і все ж таки пишатися тим, що ти вклався максимально в той проєкт, який ти робив. І в тебе ніколи не було думки: ой, та давай там якось тут, а щас я прохалявлю, а там потім буде великий проєкт, і я там якось якістю перекрию. Ну, тобто це не про мене. Якщо за щось берусь, то я максимально намагаюся це все довести до того ідеалу, щоб мені було б це слухати цікаво. Тому і історії починають виходити трошки рідше, але вони, на мою суб'єктивну думку, більш пропрацьовані там в драматичному аспекті, в глибині персонажів і в інших речах. Ну і в озвучці, і в монтажі, і в усьому іншому. Тепер питання номер 3. А що ж буде з Сергієм? Поки не знаю, і тут обіцяти нічого не можу. Зараз треба трішки відійти від цієї книги і трохи згодом поглянути на Сергія, ну, скажімо, зі свіжим <laughs> до авантюризму поглядом. Цілком можливо, що ви про нього також почули востаннє, але, думаю, такого розвитку подій насправді є мінімальні шанси. Знаєте, в той момент, коли я зрозумів, що агентство підійшло до свого логічного завершення, до мене дійшло повноцінне розуміння чіткого факту. Якщо я його відпускаю, значить у мене немає кризи ідей і страху, що краще, ніж це, я вже нічого не напишу. В той же час, якщо я оберу тактику доїння агентства до талого, це буде грати роль мого особистого розпису під діагнозом творчої імпотенції. В найближчій перспективі у мене були всі шанси стати заручником цієї оповіді. А це, в свою чергу, веде тільки до деградації, як ми з вами розуміємо. Але є ще один момент, і полягає він у тому, що є також ті, кому ця книга не дуже то й сподобалась. І це не стосується фіналу насправді, а саме помилок при написанні. Тут у мене відповідь водночас проста і складна. Буду говорити з вами чесно, ніколи в житті я не вважав себе тією людиною, яка не може помилитися, тому визнаю той факт, що десь я припустився неточностей або помилок. Але хіба це не робить мене просто людиною? Вважаючи себе більш професіоналом, ніж ні, я роблю все можливе, щоб цих помилок було якнайменше. Але як людина виключити помилки та ще й у такому масштабному проєкті, ну я не можу, як би не старався. Власне, виправдати свої неточності у мене цілі немає, і я їх з чистою совістю визнаю та щиро прошу у вас пробачення за них, якщо вони зіпсували вам прослуховування. Але в той же час, якщо ви очікуєте від мене якогось ідеалу, ці очікування ніколи не виправдаються. Просто тому, що я теж людина. Також я чудово розумію, що здебільшого ваші слова, скоріш за все, не мали мети образити мою роботу, а причина в цьому куди глибша.
Цілком можливо, що прийняти помилки інших ви не можете, бо надзвичайно сильно картаєте себе ж за свої, заперечуючи свою ж природу. Спробуйте пробачити собі помилку і прийняти її як частину формування вашого світогляду у цей конкретний період життя. Для себе я прийняв цю умовність і жити стало легше, оскільки я не вимагаю від себе більшого, ніж того, на що здатен. Ну, власне, і на цьому, я думаю, краще від цієї теми відійти, бо це ризикує перетворитися зараз на подкаст зовсім не про те. А я б цього не хотів. Давайте краще я поясню, що планую робити далі на каналі. Однозначно, в найближчий час нічого подібного за хронометражем на каналі не буде, і я зосереджу свою увагу на більш помірного хронометражу творах і історіях. Тут ремарочка. Вони не будуть менш пропрацьованими або зробленими на відвали. Просто вам і мені не треба буде чекати по півроку на нову публікацію. Кінець ремарочки. Після своєї першої аудіокниги я виписав собі список того, що повинен виправити або переглянути у своїй творчості, і в нових проєктах буду дошліфовувати ці вміння. Вони стосуються абсолютно всіх рівнів моєї творчості, таких як написання сценарію, підходу до цього, озвучки та деталей монтажу. Також треба записати безліч нових звуків і поповнити ними свою колекцію. В майбутньому можливо розширити свою співпрацю з іншими авторами та авторками і писати для них ролі. Але одразу розвію ваші можливі переживання. У моїх роботах не буде просто популярних людей, в яких я не бачитиму тих героїв, яких написав, і звати сюди когось просто заради розширення аудиторії не буду. Цей канал мій особистий рубін, який я буду весь час дошліфовувати, а не змазувати в угоду попсовості, тому тут переживати вам не слід. Від самого початку його створення курс був узятий на те, щоб у його підписників та підписниць щось приємне йокало у серці після повідомлення про публікацію історії, і цей ефект я буду дошліфовувати і надалі. Тепер поговоримо щодо музики. Мені сподобалося створювати свої композиції під оповідання, тому що я можу краще контролювати атмосферу, тому планую придбати ліцензію на FL Studio. Це, якщо що, та програма, де я писав музику. І отримати повний її функціонал та пресети, або як там воно називається. Ну, коротше, звуки, там оця вся штука, мелодії, інструменти, партії. Я в цьому не дуже розбираюся, насправді. І музику я пишу виключно за відчуттями. В мене, <laughs> насправді, немає навіть простенької музичної теорії, тому я вивчаю музику виключно тим, як відчуваю. Також хочу мати можливість записувати і свої звуки і вкидати в новостворену музику, створюючи новий рівень атмосфери. Та боюся, без вашої підтримки такі амбітні плани втілити я не зможу.
Чесно кажучи, моїй вдячності вам просто немає меж, оскільки цей канал навіть і близько не нагадує якийсь там бізнес-проєкт, і публікації на ньому виходять тільки завдяки вам. Тож буду щиро вдячний і зараз за вашу підтримку мого проєкту з метою його постійного покращення. Звісно, тільки за наявності змоги та бажання. І ще одне, те, що вам потрібно знати. Ваша підтримка не зробить публікації частішими. Ну, це просто неможливо в моєму випадку, оскільки я і так займаюся проєктом Ukrainian Horror весь свій час і не відволікаюся на іншу роботу. Але те, що я публікуватиму завдяки вашій підтримці, буде більш якісне, ніж могло б бути. Тому дякую вам заздалегідь. Посилання для підтримки будуть в описі та закріпленому коментарі. До речі, до Хеллоуіну я завітаю ще на один подкаст під назвою «Дівчата вбивають час». Посилання на них теж буде у закріпленому коментарі. Буду радий вітати вас і там. Наш спільний подкаст з ними вийде, як я вже й казав, до Хеллоуіну. А зараз ви можете ознайомитися з роботами цього проєкту і зрозуміти, чи підходить він саме вам. На момент публікації цього подкасту, який ви вже зараз слухаєте, я вже працюю над новим проєктом, тому довго чекати на нього не прийдеться. Ну, принаймні, по мірках останніх очікувань. Також напишіть, будь ласка, у коментарях, чи потрібен стрім найближчим часом на цьому каналі, чи цього подкасту було достатньо. До речі, якщо такий формат вам сподобається, я можу зрідка публікувати подкасти на різні теми. Або з приводу того чи іншого твору. Не переживайте, спамити ними я не буду, і основний уклін буде на історії, твори і зрідка аудіокниги. Ну і останнє питання, на яке треба дати відповідь. Чому б не публікувати книгу частинами? Відповідаю, щоб публікувати книгу частинами, її ще на етапі формування тез треба задумувати як для публікацій частинами. Причому кожна з цих частин повинна бути цікава по-своєму і відчуватися завершеним твором. У моїй голові воно повинно було вийти цілісним і не розсіювати вашу увагу перервами між публікаціями. Та якщо говорити відверто насправді. Дивіться, ті, хто хотіли послухати книгу частинами, зможуть це зробити за допомогою пауз. А ось ті, хто б хотів ознайомитися з усім одразу матеріалом, такої можливості не мали б. І так, я розумію, що багато з вас, ну не багато, деякі з вас писали, що так краще буде для Ютубу, для алгоритмів, але давайте я дещо проясню. Я працюю не для алгоритмів, я працюю для вас. Ну і для себе, тому що я так само реалізуюся.
Я не думаю, що, можливо, алгоритми, так, я отримав би більше переглядів, я б отримав би, очевидно, більше грошей, якби я публікував це частинами. Але я б не отримав би тієї емоції від вас, яку б я хотів отримати написанням цього твору. Ну, банально, тому що ви б вже остили до персонажа, там, припустимо, за тиждень чи за два, поки я написав би наступну частину. А мені ваші емоції в рази головніше, ніж потенційний прибуток там з монетизації. Як би це зараз там не звучало, можливо, хтось подумає, а, лицемір, бабки потрібні всім. Так, бабки потрібні всім, я з цим згоден. Але я не займаюся бізнесом, я займаюся тією справою, якою я горю. І мені по-справжньому важливо, що ви будете відчувати на фінал цієї історії, а точніше книги. Тому ви можете не вірити, але так воно є. І те, як я це зробив з цією книгою, я думаю, підтверджує мої слова. Тому що, повторюся, публікуючи матеріал частинами, я заробив би більше. Але мені це не настільки цікаво, як подарувати вам саме ту емоцію, яку я туди закладав. Ну що ж, друзі, я ніколи не ставився до вас як до дітей або як до бездушного числа у графі підписники, тому говорив з вами максимально щиро, без неоднозначностей і так, як вмію. Дякую, що ви досі зі мною, дякую за підтримку, за розуміння і за теплі і не дуже коментарі під моїми роботами. Вони ніколи не будуть ідеальними, але я буду робити все можливе, щоб до цього наблизитися. На цьому все. Я пішов писати новий твір, а вам бажаю гарного дня і тихої ночі. Скоро почуємося. Дякую, що завітали на перший подкаст, присвячений таємному агентству на каналі Ukrainian Horror. Прощаюся з вами до наступної історії.